Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.
Милий дом. Рідний дім. Ти все бачиш. Зроби так, щоб усі були разом. Щоб росли у любові діти, і під сонцем міцнів чайний лист. Щоб скрипнули двері надвечір, а на вогні співав чайник. І тепло, і у чашках батік.
Чай Батік. Тепло справжніх
Ні. О, ні. О, ні. Не кажи ні. Кажи так новому Несквік какао з тростинним цукром та іншими натуральними інгредієнтами.
Кажуть, якщо немає фотки, цього начебто не існувало. А без швидкого заряду життя втратило би свій ритм. Без крутої камери все найважливіше залишилося б за кадром. А без яскравого дизайну не було б яскравих моментів. Все, що тобі потрібно, є у новому Huawei пі сорок Lite для сторіс твого життя.
Досліджуй
Мить, коли вперше відчуваєш аромат, найбільш вражаюча. Airwick Freshmatic автоматично розпилює улюблені аромати, зберігаючи силу перших вражень. Airwick Freshmatic.
Зустрічай limited новинку Fanta Exotic Madness. Навіжений фан та смак. Встигни хайпанути.
Соуси Чумак. Їжа хоче змін.
You're good looking. <laughs> Like in movie. It pays the rent.
Президент Володимир Зеленський зустрівся із зіркою Голлівуду, відомим американським актором Томом Крузом. Той прилетів в Україну шукати локації для нового шпигунського фільму. Для цього Круз спускався в столичне метро, гуляв з Кличком і надихався Одесою та Львовом.
Та неймовірне шоу у Китаї. сімдесят років утворення К Н Р там відзначили з розмахом, провівши наймасштабніший в історії країни військовий парад. Десятки тисяч вояків, сотні одиниць сучасної зброї. Для кого була ця демонстрація військової могутності?
А також авіакатастрофа під Львовом. Не дотягнувши кількох кілометрів до аеропорту, на землю впав вантажний Ан дванадцять. Загинули п'ятеро членів екіпажу, троє в лікарні. Що стало причиною катастрофи?
Відповіді на непрості